Привіт! Приготуйте ось такі смачні запечені бутерброди із помідорами та ковбасою. Так просто і швидко готуються і ще швидше з'їдаються. І все тому, що дуже смачно. Перевірте обов'язково. Впевнена, вам сподобається. Ковбасу порізала кубиком. Краще, якщо це буде напівкопчена, вона має більш виражений смак. Невеликий пучок зеленої цибулі. Якщо немає, поріжте дрібненько звичайну цибулю і додайте трохи зелені, любої, яку маєте, петрушку, кріп. Помідори нарізаю теж кубиком. Далі отриману суміш солю за смаком, трохи чорного свіжемеленого перцю та буквально 2-3 столових ложки майонезу. І таку красиву соковиту начинку викладаю на скибочки хліба. І з чорним хлібом це особливо смакує, але у мене сьогодні батон. Одразу присипаю тертим сиром і в духовку запікатись. Температура 180 градусів приблизно 20 хвилин. Орієнтуйтесь по своїй духовці. Готово! Швидко, смачно, красиво. Готуйте обов'язково. А я усім бажаю смачно їсти, бути здоровими. Усім пока! До нових цікавих відео!